Привітуліки, привітуліки, середа, 1 травня. Ми вітаємо вас з настанням травня. І за допомогою декількох нехитрих рухів у вигляді кроків ми телепортуємося на кухню. А чому так, зараз поясню. А відбувається так тому, що всі наші хитрі плани у вигляді об'їгорити долю і не варити щодня сир рухнули в тартарари. Пам'ятаєте, хто нас дивиться постійно, той повинен пам'ятати. Я колись в якомусь своєму відео, після того, як варила халумі, то я сказала, що коли мив каструлю Вова, то, каже, так до дна поприкипало, поприлипало, чи не можна від нього відмовитися, від цього халумі. Так ось, тоді я не придала значення цим словам. Ну, думала, мало ли, дуже подрібнила, можливо, кальє, ну, сирний згусток, так? І пил осіла на дно, не піднялася до купи, коли збирали рікоту, щось десь залишилося, і воно прилипло, прикипіло до дна. Це я тоді так подумала. Сьогодні вранці Вова мив оту 50-літрову ж каструлю після вчорашнього сулугуні. І заявив мені, я манав. От так прямо дословно і сказав.
Зараз оце стою і думаю, що робити. Ця каструля, це тут вчорашнє вранішнє і вчорашнє вечірнє. Але вона не повна. Не повна наскільки, не знаю. Я думаю, що тут приблизно літрів 19. Я вже казала, да, що трошки скинули. Я думаю, ну не думаю, я бачу, що там 20 нема. Коли вона по цей ось ободочок повна, отут, з цієї сторони, це 23. Трішки не повна, щоб накрилась кришка, це 22. Ну, а вона так, ну, літрів 20 може, а може й 19. Так, зараз приберу молочко і дорозповідаю. Так ось, коли я сьогодні почула від нього, та я манав, я ж відразу запитуюся, що таке, що трапилося. На що почула таку відповідь? Я й ледве її відмив. Вона каже, так до дна поприлипало, поприкипало, що то просто треш. Щось воно мені і так 22 показувало. І в молоко встромила 22. Може, пора батарейку змінювати. А що у нас тут? Мізинчикова. Так от, він каже, я манав, кажу, чого? <clears throat> Він каже, від дна каструлі зубами не відгризеш. І отут у мене почало складатися все докупи. Мало того, що вчора, да, коли я варила сулугуні, і в нас потерпіло це все фіаско. Так, а що в мене немає мізинчикових батарейок? Треба купляти. Є ось якась одна, але це не та якість, яку би я хотіла. Я звикла до джіпішок.
Ой, зараз подивлюсь. Ну, можливо, і правильно. Ця показує 24. На цій 24. Ні. Вона показує правильно, просто все-таки треба. Бо я їх давненько щось не міняла. Треба, напевно, буде купити і змінити. І тут у мене почав цей пазл складатися докупи. Що виходить? Виходить, мало того, що закваска працює краще, ніж СТ. Мало того, що ми з вами, да, по, як її назвати? Не спектрограма, ну, графік. Подивилися і впевнилися, да, що весь процес від внесення закваски до температури плавління повинен складати менше 4 годин. То виходить, ну, якби це варилося тільки одне сулугуні, да, то можна було б іще допустити, що кислотність набрата була на той момент, коли витягалося зерно з форми. Але раз воно так поприлипало до дна, то виходить, підплавлятися воно почало ще на тому етапі, коли сирне кальє, наше майбутнє, да, зерно, коли кальє нарізалося, підігрілося, помішуючи, і залишилось в сироватці. Виходить, що вже тоді кислотність була така, що коли воно підігрілось до 40 градусів, воно почало вже підплавлятися. І знову ж таки можна було б подумати, що це так добре спрацювала закваска. Але це якби я варила одне сулугуні. А так як я варила перед цим халумі, і скарга була та сама. Так, буду закваску вносити з розрахунку на 19 літрів. Попитка номер 2. SLBH.
Так як я перед цим варила халумі, і скарга була його та сама, то що напрашується за вивід? І це не притягнутий за вуха. Хто на цьому розуміється хоч трошки, той вже, напевно, здогадався. Ну, а хто не розуміється, то я зараз розповім. А виходить все дуже просто. Виходить, що молоко з повишеною кислотністю. 40 відважилось. Ну, нехай, ладно. Нехай буде 40. Нехай буде 40. Це буде закваски як на 20 літрів. Тобто виходить, що молоко вже з підвищеною кислотністю. Йде літо, йде спека. Зараз вже внесу закваску, а потім почну стирати цідилку і мити подойники. Йде літо, йде спека. В нас останні дні стоїть дійсно в день спека. Я не знаю, чи стикалися ви з таким, а як я влітку кажу, що воно, мабуть, ще в вимені, находячись, те молоко починає скисати. Да? Тобто влітку кислотність підвищується набагато швидше, ніж в холодну пору часу. Плюс до всього того, коли кози стоять на одному місці, там в загоні чи на прив'язі, це одне. Коли кози або ходять на вигул, або бігають отак от у вигульному дворику, як в нас, вони дуріють, вони бігають, тим самим стукаючи себе по виміні, по дійкам ногами. І при оцих ударах, можна сказати, що відбувається? Відбувається, я не знаю, як це з медичної точки зору пояснити, я не спеціаліст, але буває таке, що і пробочки ці казеїнові в когось виходять, і сосуди лопаються. Від чого це? Від того, що механічне пошкодження відбувається. При таких оцих механічних пошкодженнях, при ударах, при біготні оцій, звісно ж, коли там або лопнув сосуд, або там вона себе стукнула по нозі, в такі моменти відбувається поява, підвищена поява оцих соматичних клітин, які також можуть зіграти не на користь сировара. Тому влітку, да, ми намагаємося якнайшвидше це молоко прибрати, як от я зараз зробила. Я не стала ні коз знімати, нічого, я забігла в хату, прибрала молоко, а тепер вже гріється це, і тепер я з вами спілкуюся. Для чого? Для того, щоб не наростала кислотність в молоці. Якщо таке молоко буде стояти, наприклад, добу, відповідно, кислотність в нього буде мінімальна. Чим довше воно буде стояти, тим більша буде кислотність автоматично. От звідси і напрошується відповідь на запитання Вови, чому так і я манав. Тому що коли, виходить, я збирала 2 дні молоко, плюс іще ж потрібно враховувати, якщо, наприклад, у вас одна-дві кози, да, і час затрачений на дойку, я маю на увазі влітку, в жарку пору року, в спекотну, час на дойку, якщо у вас одна-дві кози, ви затрачуєте мінімум часу, так? Ви подоїли ту козочку, зайшли в хату, швиденько процідили і прибрали, все. А якщо більше кіз, більше часу йде на саму дойку. Якщо йде більше часу на саму дойку, молоко стоїть в сараї, чи де ви там доїте, в загальному відрі. Відповідно, воно не охолоджається швиденько. І це також може зіграти не на користь сировара. Тому і збирання молока 2-3 дні дає нам автоматично молоко з підвищеною кислотністю. От саме тому так, мені здається, і відбулося і коли я варила халумі, і коли я вчора варила сулугуні. Тобто, мало того, що закваска спрацювала добре, і потрібно було перевірити ще Да, за тим проміжком часу, який ми по графіку відслідкували, то потрібно починати перевіряти на етапі викладання сирного зерна у форму. Ну, чи у друшляк, чи у відеречко, чи куди ви там будете викладати. Так от, мало того, що потрібно було перевірити на плавління тоді, в моєму випадку виходить, що оця точка настала ще раніше. Ще коли воно нагріте в сироватці 40 градусів, лежало годину в каструлі. Вже тоді воно почало підплавлятися і просто-напросто поприлипало до дна. Розумієте? Який вивод напрашується? А напрашується той вивод, що фокус зі збиранням молока не вийшов. Просто-напросто. Навіть для сулугуні за 2 дні при гарній заквасці, бачите, на СТ це спрацьовувало минулого тижня. Це я розігнала жир той, що зверху. На СТ, на заквасці, це спрацьовувало. На цій заквасці виявилася занадто висока кислотність. І, відповідно тому, я думаю, не вийшов у мене вчора сулугуні. А минулого разу, ну, в мене то халумі вийшло. Тільки я ж кажу, що Вова жалівся. Який вивод з цього всього напрашується? Ну, я вже, в принципі, пояснила. Переробляти молоко відразу. Сьогоднішнім я додавати не стала, тому що, ну, все-таки не радять лити свіже молоко вчорашнє. Чому? Тому що свіже молоко, воно природньо містить антибіотик. І, ну, може не спрацювати закваска, да? Ми вносимо бактерії, і вони гинуть під впливом антибіотиків натуральних, які є в молоці. Не стала я додавати вранішнє молоко, щоб потім не грішити і не думати, в чому була помилка. Можливо, не треба ж було його все-таки додавати, а я додала. От сьогодні та сама закваска, молоко вчорашнє, без додавання сьогоднішнього, вечірнє і утрішнє вчорашнє.
Буде спроба номер 2. А на майбутнє, ну, тобто все вже, ми вже цю каструлю 50-літрову будемо прибирати назад на чердак. Такий варіант, ну, я, в принципі, це і розуміла десь там, знаєте, глибоко, підкорково. Такий варіант можливий, це коли ото був січень, коли покотились кози, і я почала сироварити. Лютий, березень. От оці місяці ще можна було отак обігрувати цю ситуацію, збирати 2 дні і варити день через 2. Зараз, на жаль, це неможливо. Тому ми прибираємо ту каструлю на чердак. Якщо би я варила просто там якийсь сир напівтвердий, я б, звичайно, додала сьогоднішнім молоком до повної. Якщо це стосується сулугуні, то не раджу все-таки. І тепер виходить, що варити сир мені необхідно знову щодня. Недовго відбулася моя така лафа, скажімо, да? Скільки я тут поварила за допомогою тієї каструлі, коли ми її дістали, я не пам'ятаю, це можна відслідкувати по відео, ну, але недовго. І це при тому, що ми сепарували минулий тиждень. Можливо, якби не сепарували минулий тиждень, можливо, я б це раніше виявила. Але так як ми на минулому тижні не варили, а сепарували, то цей процес на тиждень відсунувся. От. Ось вам і все. І це, знаєте, як то буває, кажуть, вивод притягнутий за вуха, це ні. Це ні, це не притягнутий за вуха, це доведено на практиці. Ви це всі це бачите. І я ж кажу, хто хоч трішечки розуміється на цьому, той відразу і сам повинен був здогадатися. Ну, хто не здогадався, я, здається, пояснила нормально. Бо є такі, які не розуміються. Мені подобається, як у Фейсбуці, багато публікацій. Підкажіть, де ви купляєте, підкажіть, а де купити. І пишуть знатоки, так, а підкажіть, де ви купляєте закваски, а де купити закваски? І пишуть: Мейто, Супермайя, у ветаптеці. Тобто люди навіть не розуміють, що мейто – це не закваска. І супермайя – це не закваска.
Ну, але все рівно треба радити, треба всунути свого п'ятака, сам баран бараном, а поради давати – це ж перше діло. Тому я ж кажу, що є такі люди, які ще не зовсім розуміються. От для тих я, здається, розжувала і в рот поклала, все як завжди. Підвищується автоматична кислотність у молоці, і влітку не годиться його збирати. Чому так? Тому що я ж кажу, що це не один критерій, це не одна причина цьому. Тут грає все докупи. Літо, спека, молоко починає набирати кислотність ще при доїнні. А в принципі, коли дуже спекотно літом, воно починає набирати кислотність ще будучи у виміні. Та ще я ж кажу, що якщо бігали, стукалися, там сосудинка лопнула, там сама себе вдарила. Тобто ще це доливає, підливає масло у вогонь. Тому ось так. В холодну пору року так, таке працює. У спекотну ні. Ну, це, звісно, якщо ви хочете отримувати стабільний гарний результат. Якщо зварити аби що-небудь, я художник, я так віжу, то можна зварити і з такого, з протягнутого молока. Воно то злипнеться докупи, якась головка вийде, але яка вона вийде, з яким смаком, з якими властивостями, чи воно буде відповідати тому, що ми хотіли отримати, чи воно не буде. Ну, є різні люди, по-різному до цього відносяться. В нас, ви знаєте, я насчет цього дотошна, я дуже вредна в цьому плані. І до вас мемелів можу виписати, і до себе. Так, я сьогодні засмучена. У мене на сьогодні були геть інші плани. Я хотіла пофасувати закваски, ферменти, позбирати всі посилки, бо там і форми позамовляли. Бо Вова сьогодні буде їхати після обіду на пошту, коли наша посилка приїде. Я хотіла все це зранку поробити, щоб коли він в обід приїде, віддати йому ці всі посилочки, щоб він їх сьогодні відправив. В неділю відправок взагалі геть ніяких не буде, тому що це вихідний, це Пасха, і в нас, я не знаю, як у кого, а в нас навіть відділення пошти не працюватиме. Вже про це попередили. А в суботу роботи багато, думаю, щоб трішечки себе розгрузити. Якщо хтось там закаже до суботи, то вже ті в суботу будемо. А ці, щоб відправити сьогодні.
Все. До обіду я цього явно не встигну зробити, тому що поки молоко буде стояти зараз з закваскою, я буду все перемивати. Потім внесу фермент, в мене там ще є деяка справа моя. А там вже далі будемо по ситуації. Ось таке сьогодні вийшло вранішнє відео. Я, розумієте, я продовжую розбор польотів, як то кажуть. Я продовжую аналізувати ситуацію, виявляти помилки. Я ж кажу, що я не тільки до вас така вредна, я й до себе така вредна. Отак. Тому однозначно повертаємося до цієї каструлі. Та каструля прибирається. Я думаю, ні для кого не секрет, да, що чим довше стоїть молоко, тим вища в нього кислотність. От і все. Взимку так, влітку ні. Березень, мені здається, ну квітень, раніше квітень був холодний, зараз квітень не такий. Тому можна було б сказати чисто теоретично, що до травня, поки тепло не піде. Але, вибачте, зараз у квітні в деяких така була спека, що і сіно вже косять. Да, в квітні косять люди вже сіно. Ходять в шльопанах, у шортах і в майках. Або взагалі без них. То, звичайно ж, і молоко, розумієте, набирає кислотність швидше, тому що температура. Це не 5 градусів на вулиці, як раніше у квітні було, а 15-20. Тому кислотність росте, а для сироваріння це не є допустимим. Все, мої любі, мої хороші, бажаю всім чудового дня, гарного настрою. Я зараз перемішаю заквасочку, вона вже повністю намокла, набухла. Перемішаю заквасочку і вмикаю таймер. От бачите, заквасочку розсипали, 5 хвилин вона намокала, набухала. Але вона ж то вже в молоці, розумієте? А ми цього не враховуємо. Це те, про що я вчора ввечері розповідала. Все, зараз поставлю таймер на 1 годину.
І все. Ще сьогодні буде точно відео стосовно захисної закваски. Хотіла окремо вам про неї розповісти, бо багато запитань дуже. Тому не прощаємося. Почуємось сьогодні точно, не знаю, чи побачимось, почуємося ще точно. Ну а поки що гарного дня!